Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо найніжніший банановий пиріг на сковороді. Цей пиріг готується дуже просто і дуже швидко. Виходить неймовірно м'якеньким, ароматним і смачним. Приготуємо тісто. У миску викладаємо одне яйце, додаємо дрібку солі, цукор і все ретельно перемішаємо. Додаємо ванільний цукор або ванільну пасту, олію без запаху і молоко. Перемішаємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Все ретельно перемішаємо і тісто готове. Очищені банани нарізаємо на невеликі шматочки. Сковороду, вона в мене діаметром 18 см, змащуємо шматочком вершкового масла. Присипаємо трохи цукром і викладаємо шматочки банана. Заливаємо зверху тістом і ставимо на дуже повільний вогонь. Накриваємо кришкою і залишимо випікатися на 15 хвилин. Через 15 хвилин верх пирога повинен бути ось таким, не липнути до рук. На тарілку викладаємо лист пергаменту і акуратно перевертаємо пиріг на іншу сторону. Потім рекомендую помити сковороду. А далі разом з пергаментом викладаємо пиріг на сковороду і продовжуємо його випікати з іншої сторони під кришкою ще приблизно 5 або 8 хвилин. Мій пиріг готовий, викладаємо його на тарілку і залишимо охолонути.
Ось такий він ніжний і дуже смачний. Друзі, приготуйте! А якщо вам сподобається цей банановий пиріг на сковороді, я буду вдячна вам за вашу вподобайку і за коментарі. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!